А, і одразу відкрилося. Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І у нас новенький випуск розпаковки. Сьогодні ми розпаковуємо нашу посилочку, бандерольку з книжками, котрі приїхали в нашу бібліотеку. Що ж, починаємо. Вона вже у нас відкрита, така гарненька наша коробочка. Та будемо дивитися, що ж новенького тепер є в нашій бібліотеці. Ще не бачив, відкриваю при вас перший раз. Так, і перший це Веріті, Колін Гувер. Дуже гарна така обкладинка. Книжка у нас про що? Ловен – молода письменниця, в якої ні цента за душею, та одного дня до неї звертається Джеремі Кроуфорд, чоловік Веріті, авторки романів бестселерів. Джеремі пропонує Лоувен завершити цикл книжок Веріті, адже та паралізована після автокатастрофи. Ну, вже таке похмуреньке, так? Ловен приїжджає до будинку Кроуфордів, щоб переглянути чернетки письменниці, які допоможуть у роботі, і випадково знаходить автобіографію Веріті. Здається, жінка не планувала, що хтось прочитає її рукопис. Він рясніє відвертими подробицями життя подружжя і розповідає, що сталося в день смерті їхньої доньки. Ловен вагається, чи показувати автобіографію Джеремі, бо розуміє, це знищить його. То хто ж така Веріті? Геніальна письменниця і жертва фатальних обставин, чи божевільна маніпуляторка і злочинниця? Дуже, я гадаю, буде цікавий детектив, особливо для тих, хто полюбляє детективи. Дуже гарна обкладинка і дуже класний принт поміж сторінок. Мені це дуже-дуже подобається, навіть е, рука є. Не знаю, чи буде вам це гарно видно на відео, але знаєте, що книжка і сама по собі цікава, і дуже в гарній обкладинці, з дуже якісним принтом. Ну, ніж нам, здається, вже не потрібен. Я навіть приберу кудись. Ідемо далі. Що у нас ще? А книжок багатенько, і це ще не всі. У нас дуже-дуже велика кількість книжок. Знову ж таки, Колін Гувер. Усі твої досконалості. Теж бачимо дуже чудовий принт. Щемлива історія про проблемний шлюб і давню обіцянку, яка може його врятувати. Шлюб Квін і Грема опинився під загрозою. Те, про що вони мовчали роками, тепер роздирає їх із середини. Утім, хто знає, можливо, відверта розмова тільки підштовхне їхні стосунки до краю.
Це, як пишуть, глибокий роман про пару на межі розлучення. Майбутнє цього подружжя залежить від здатності, попри все, дотриматися обіцянок, даних у минулому. Ну, а вже чи зможе їхні обіцянки, чи зможуть е, врятувати їх шлюб, чи ні, дізнаєтесь в цій книзі. До речі, теж дуже гарний принт. Насправді вона рожева, хоча верхня обкладинка біла. І теж дуже гарний шрифт, дуже гарний друк. Можна брати і читати. Це вже більш така мелодрама, а це детектив від одного автора. Але ті, хто подібне полюбляють, я думаю, знайдуть для себе щось цікаве в цих книжках. Ідемо далі. Наступна книга у нас «Дар. чотирнадцять уроків, які врятують ваше життя». Едіт Егер. Ось така книжка. Дар, цілком відповідаючи своїй назві, стане настільною книгою не тільки психологів, але й тих із нас, хто прагне прожити життя максимально осмислено. Ірена Карпа, письменниця, співачка, громадська діячка, культурна дипломатка. Це її цитата. чотирнадцять уроків, які читач проходить разом із авторкою, є ретельною структурованою терапевтичною роботою з проживання травми. Ірина Волошина, психологиня, журналістка. Тому для психологів, просто для батьків, я гадаю, що в наш тривожний та буремний час це буде дуже-дуже гарний домашній такий посібничок та довідничок. Знову ж таки, чудовий принт і поради. Все на прикладах. От буквально відкрив на сто одинадцятій сторінці і бачу, що Софія зараз переживає найгостріший етап свого життя. Її мама була видатною психологинею та викладачкою. Вона здобула диплом магістра психології п'ятдесят, як і я, і сертифікат з логотерапії Віктора Франкла, як і я. Це така стратегія та спосіб введення пацієнтів до відкритого сеансу їхнього життя та досвіду. Хто цікавиться психологією, ця книга для вас. Ідемо далі. І знову Колін Гувер «Огидне кохання». Знов, здається, мелодрама. Тейт Колінз знайомиться з пілотом Майлзом Арчером і розуміє, що це не кохання з першого погляду. У них навіть до дружби навряд чи дійде. Проте Тейт і Майлз незаперечно приваблюють одне одного. А озвучивши свої бажання, усвідомлюють, що ситуація ідеальна. Він не хоче кохання, а в неї нема часу на почуття, тож лишається тільки секс. Знову ж таки мелодрама про взаємовідношення чоловіка та жінки, і, судячи, що вони пов'язані з авіацією, це буде про кохання на відстані. Тому Для тих, хто полюбляє такий жанр, книга також чекає вас в бібліотеці. Йдемо далі. І знову Колін Гувер. Я не підбирав, просто взяв зі стопки книг, котра стояла у нас в комплектуванні. дев'яте листопада. Це роман про кохання, несподіване, полум'яне, всеохопне, але неможливе. дев'яте листопада для кожного з них – це біль і втрата, і день їхнього знайомства. Однак обставини такі, що разом їм не бути. Він допомагає їй стати впевненішою в собі, і вона переїздить до іншого міста, щоб втілити мрію. Він залишається і починає писати книжку про них. А ще вони домовляються зустрічатися щороку дев'ятого листопада. Ще один а, роман про почуття. Ідемо далі. І ось у нас вже не Гувер. Мій темний Ромео, Паркер Гантінгтон і Ел Джі Шен. Ось така книга. Дуже гарна, дуже товста, з закладинкою, з класним чудовим принтом. До речі, книга взагалі дуже гарно надрукована. Якщо ми знімемо верхню обкладинку, нічого. Зараз і до тебе дійде черга. Не падай там в коробці. Тобто, ви бачите, наскільки багато оздоблена ця книга. І на книзі у нас написано, що моя казка обернулася повчальною історією, вона написана смолою і запечатана слізьми. Дуже гарні принти в книзі. Я гадаю, що вона буде цікава не тільки людям, котрі хочуть прочитати якийсь художній роман, а й для поціновувачів малювання, для поціновувачів мистецтва. Тут навіть на кожен розділ у нас є, іде окремий арт. Зараз я спробую подивитися, про що ж це сама книга. Читаю цитату. «Моя казка обернулася повчальною історією. Вона написана смолою і запечатана слізьми. То мав бути невинний поцілунок на розкішному балу дебютанток. Таємниця розділена з гарним незнайомцем. Але цей Ромео, на відміну від його літературного тезка, керується не коханням, він живе бажанням помсти. Для нього я фігура на шахівниці. Важіль впливу, наречена його конкурента. Для мене він чоловік, який заслуговує хіба що на отруту. Темний принц, за якого я не хочу виходити. Він гадає, що я прийму свою долю. Та я планую її переписати. І в моїй історії Джульєта не помирає. Ще один детективний роман про почуття між чоловіком та жінкою. Ну, весна, що ж ви хочете, у нас сьогодні підбірка більш такої літератури. Вже в бібліотеці. Ідемо далі.
Авантюрки на зеленій траві. Віра Нестерчук. Така книжка, така обкладинка. Неймовірні, але реальні пригоди українки за кордоном, кумедні, драматичні, а інколи майже детективні. Ніколи не знаєш, що готує тобі доля, коли вирушаєш на пошуки щастя у ті краї, де трава зеленіша. Я думаю, це буде соціальний роман, знову ж таки, дуже чудові принти. Кому цікаво, може прийти подивитися. п'ятсот вісім сторінок, видавництво «Білка». Гарний друк, великі літери. І також, як я вже побачив, є принти у нас, точніше не принти, а малюнки у нас посеред е, книжки. Тобто не просто сухий текст, а ще і дуже чудово намальовані гарні малюнки всередині книги. Кому цікаво, також можна буде долучитися. Плюс закладинка в комплекті вже в книзі. А книга вже в бібліотеці. Ідемо далі. У нас залишилось дві книжки. Це Віра Нестерчук, знову ж таки. «Хіба відлітали б лелеки?» Ось така книга. Теж з рукою на обкладинці. Не знаю, чому так. Можливо, це авторський такий стиль. Про Віру Нестерчук. Віра Нестерчук – це українка, яка мешкає у Швейцарії. Патріотка і волонтерка. Від дві тисячі чотирнадцятого року активно допомагає українській армії, фінансує проекти, що допомагають рятувати життя наших воїнів. Нагороджена медаллю за гідність та патріотизм. Вона інженерка, дизайнерка, художниця, письменниця. До уваги читачів пропонується її автобіографічний роман «Хіба відлітали б лелеки?». Ілюстрації для книги виконані авторкою. Тобто навіть попри те, що це її автобіографія, ще й всі ілюстрації, котрі є всередині книги, а тут вони також є, намальовані самою авторкою. Теж гарний друк, теж товста обкладинка, теж гарні принти. Зацікавилися? Беріть в бібліотеці. І остання книга на сьогодні – це Кен Фоллетт «Ніколи». Теж дуже гарна, червоненька така. І дуже великий опис. У Сахарі двоє елітних агентів розвідки вийшли на слід потужної банди наркоторговців. О, це вже бодріше. Тож повсякчас ризикують власним життям, а закохавшись до нестями ще й кар'єрами. Ну і тут романтика до нас потрапила. Я ж кажу, весна. Тим часом молода красуня-вдова намагається врятуватися з полону сучасних рабовласників на шляху до Європи, а супроводжує її таємничий незнайомець, який, схоже, зовсім не той, за кого себе видає.
У Китаї ж амбітний урядовець, що плекає надії на гідне майбутнє своєї батьківщини, бореться проти старої гвардії комуністів, що штовхають Китай, а разом із ним і його найближчого союзника Північну Корею до точки неповернення. Ніколи це епічний роман від визнаного майстра слова Кена Фоллета. Це драма світового масштабу, надзвичайний трилер про героїнь і лиходіїв, фальшивих пророків і справжніх воїнів, поміркованих політиків і революціонерів-опортуністів. Сповнений застережної мудрості для нашого часу, цей захопливий роман перенесе читача на самісіньку межу неймовірного. Що можу сказати про книгу? Теж дуже непоганий друк, але дуже такі тоненькі аркуші, треба бути обережним. Теж велика книга. На сьогодні якось так маленьких нема. Книга у нас на шістсот сорок шість сторінок, тому хто цікавиться детективними історіями, політичними інтригами, ця книга для вас. А на сьогодні все. Як я вже казав, це лише невеличкий відсоток того, що є нового у бібліотеці. Чекайте нових випусків або заходьте на наш сайт та дивіться нові надходження літератури в нашу бібліотеку. Ці книги вже скоро з'являться на наших поличках. Вони мають пройти невеличкий опис у відділі комплектування, а потім одразу ж будуть чекати свого читача на поличках абонементу в нашій бібліотеці. А на сьогодні все. З вами був Денис та до нових зустрічей.